Десята окрема автомобільна санітарна рота була сформована у Вінниці у 2022 році. На підрозділ покладалося завдання транспортувати поранених від стабілізаційних пунктів до тилових лікувальних установ. На початку 2023 року командування роти звернулося до керівництва Вінницької обласної ради, яке опікується підрозділом, з проханням посприяти у розробці проєкту нарукавної емблеми. Практичне вирішення питання було доручено членам Українського геральдичного товариства Максиму Царенку та Валерію Ляхову. Від самого початку діалогу командування роти дало зрозуміти, що налаштований шляхом якомога швидшого розв'язання питання, а не формального дотримання процедури встановлення емблем, передбаченої Міністерством оборони. З урахуванням побажань особового складу було опрацьовано повнокольоровий та приглушений варіанти емблеми. Сама емблема являє собою щит червоно-білого забарвлення. Це вказує не лише тву міського прапору Вінниці, де було сформовано підрозділ, із зображенням змії, вплетеної між шпиць колеса, у ступиці котрого міститься червоний хрест. Під колесом позначено порядкові нового підрозділу 10. Вже навесні 2023 року особовий склад роти було забезпечено емблемами в обох версіях, виготовлених коштів волонтерів. Станом на теперішній час. Емблеми, попри відсутність офіційного схвалення, носяться військовослужбовцями та користуються популярністю. Отже, маємо черговий приклад творення української військової сигнуваністики не згори, а знизу.